Вітаю, малята! Сьогодні на нас чекають транспортні пригоди, але не прості, а на рятувальному транспорті. Який це транспорт? Назви рятувальні машини, які ти знаєш. Сьогодні перевіримо твої знання, а також зробимо важливі справи. Це пожежна машина. Вона рятує людей від полум'я і дуже злого вогню. Номер її виклику 101. Подивись на ці пожежні машини і подумай, яка машина точно стоїть на місці. Чому ти так думаєш? Чи здогадався? Ось ця зліва внизу, бо в ній немає водія, а без нього вона не може рухатися. Порахуй, скільки машин, ймовірно, що їдуть. 1, 2, 3, 4. Так. А де знаходиться пожежна машина з жовтим шлангом? Вгорі, або ще можна сказати, вгорі справа. Порахуй, будь ласка, кількість машин, що їде вліво. 1, 2, 3. Всім відома швидка допомога. Знаєш номер її виклику? 103. Вона швидко домчить хворого у лікарню, тому і рятує людей. Подивись, скільки поверхів у цій лікарні? Так, 3. Давай правильно розмістимо пацієнтів. Перший пацієнт піде на другий поверх зліва. Подивись уважно, де це? На другий поверх зліва. Покажи. Другий ляже у палату на третьому поверсі справа. На третьому поверсі справа. Покажи йому, де це. А третьому і четвертому потрібно на перший поверх зліва і права. Розмісти їх.
А поліцейські машини допомагають зловити злодіїв, захищають простих людей у складних ситуаціях. Наприклад, довезе тебе додому, якщо ти заблукав. Поліцейський транспорт – це і гелікоптер та мотоцикл. Подивись уважно, визнач, який вид транспорту буде наступним. Весь рятувальний транспорт ти легко впізнаєш на дорогах нашого міста за яскравістю оформлення та звуками. Бажаю тобі ніколи не потрапляти у біду. На все добре тобі!